Вітаю вас в десятому класі на уроці мистецтва. Наша тема – особливості африканського мистецтва. Чи знаєте ви, що африканському мистецтву вже більше, ніж двадцять сім тисяч років? Африка – другий за площею населенням материк у світі після Євразії. Він найтепліший з усіх материків. Саме Африка вважається колискою людства, а значить, є місцем, де й почалося мистецтво. Мистецькі традиції африканців зазнавали різних впливів, але були і такі, які складались багато століть тому і дійшли до сьогодення практично в незмінному вигляді. Умовно культуру Африки можна поділити за географічною ознакою на Північну та Тропічну Африку. Територія Північної Африки користувалася великою популярністю у різних народів протягом кількох тисяч років. Там виникли відомі культури Стародавнього Єгипту, Аксумське царство, Карфаген. Ще на розвиток мистецтва Африки вплинули християнство та іслам. Ви вже багато знаєте про унікальну культуру стародавнього Єгипту, що стояла біля витоків усієї європейської культури й донині не перестає вражати своїми високими художніми досягненнями. У царстві фараонів мистецтво служило насамперед релігії. До творів сакрального мистецтва належали гігантські піраміди, храмові комплекси, могутні ритуальні статуї, настінний живопис, що вражають своєю грандіозністю. Багато давніх племен, що населяли Нубійську пустелю на південно-східному краю Африки, зазнали впливу єгипетського мистецтва і надалі розвивалися в контактах з цивілізацією Єгипту.